Руський корабль пішов у знаному напрямку. На початку повномасштабного вторгнення грузини вже повторювали легендарну фразу прикордонника із острова Зміїний. Тепер же грузини не пустили до себе в країну іще одне судно. До Грузії із Сочі приплив круїзний лайнер. Жителі Батумі зібрались біля лайнера із акцією протесту. Вони скандували «Рускій корабль, іди, знаєте куди, Абхазія – це Грузія», а також пронесли фотографії, що зображують Абхазію та події серпневої війни. Присутні на пристані, де пришвартувався Astoria Grande, також виконали гімн Грузії. Нахабні росіяни під час того, як стояли в кораблі, вивісили в одній із кают російський прапор. Тільки мешканці цієї країни, коли їм не раді, можуть діставати свій триколор і кричати, що вони русські. Та згодом прапор зник. Через годину після протесту Astoria Grande покинув порт. Обурення жителів Батумі викликало і прибуття лайнера з Росії, і коментарі російських туристів на ньому. В інтерв'ю місцевим ЗМІ вони заявили, що Росія не окуповувала Грузію і ми, як і раніше, в Радянському Союзі. А одна з туристок відкрито заявила, що відвідувала Абхазію, що є порушенням грузинського законодавства. В агентстві морського транспорту Грузії напередодні заявили, що прибуття круїзного лайнера Astoria Grande має комерційний характер. Лайнер зареєстрований на Сейшельських островах на ім'я компанії Goodwin Shipping Limited і не перебуває під міжнародними санкціями. Та обійти санкції, просто використовуючи корабель іншої країни, який заповнений росіянами і вийшов з російського порту, не вийде. Грузини також постраждали від Росії і повністю підтримують українців.